Доброго ранку, Україно! Ми продовжуємо підводити підсумки року, що минає. На черзі економічний огляд. Зараз ми поспілкуємось з фактично головним економічним експертом телеканалу «ERA» Сергієм Поповим. Привіт, Сергій.
Вітаю.
Особисто для тебе, які цього року відбулися надзвичайно важливі для України події саме в економіці?
Безліч подій, але, звичайно, те, що найбільше підштовхнуло нашу економіку цього року, це Євро 2012. Це масштабна забудова, це дороги, якими сьогодні можуть користуватися всі українці, так, між центральними містами. Це готелі нові, якими ми можемо похвалитися і показати тим людям, які приїжджають до нашої країни, що ми вміємо багато чого, що ми можемо зробити чудовий сервіс, що ми можемо гідно представити свою країну до 22-го року.
Давай трохи докладніше щодо інфраструктури. Які об'єкти ти вважаєш найважливими, окрім там доріг, може, так, це на поверхні. Що саме отримали в фіналі українці?
Зрештою, спортивні арени, спортивні бази, які є, вони дійсно для всіх українців. І арена у Львові, у Харкові, у Києві, у Донецьку. Це ті майданчики, де можна розвивати не лише футбол, які можуть приносити прибуток і своїм власникам, і задоволення велике нашим фанам та закордонним фанам, які приїжджають до нас. Готелі, вони більше розраховані, звичайно, на іноземців, не на українців. Тим не менше, ті кроки, які зробив уряд для розвитку готельного господарства, вони відзначаться дуже добре на туристичній галузі нашої країни. А це великі робочі місця, велика кількість робочих місць, це, знову ж таки, інвестиції, і це мова не лише про ті міста, які приймали чемпіонат, оскільки законодавство, воно, зрештою, загальне для усієї країни. Тобто ми можемо очікувати наплив туристів і в усі інші міста, та ж Одеса, Крим, Закарпатський регіон, Карпати. Це все, що стало відомо завдяки Євро про Україну, і ми можемо вже в 2017 році очікувати справжньої віддачі від тих інвестицій, які були вкладені в Євро 2012.
А щодо інших економічних аспектів розвитку України в 2012 році, щодо розвитку податкової системи було чимало змін. На твою думку, чи будуть вони результативними, чи мають вони вже певний успіх і взагалі як змінилася система?
Податковий кодекс дійсно змінювався кілька разів, і є дуже багато нарікань на це. Але, з іншого боку, дійсно є питання, які Зрушили з мертвої точки зору. Ми їх ще не відчули цього року, ми почнемо відчувати їх з наступного року. Візьмемо той самий податок на розкіш, так, або на нерухомість, якщо простіше казати. Він набуває відповідні зміни до податкового кодексу, набуває чинності з 1 січня 2013 року, але принаймні цей податок, про який йшла мова дуже багато років, який ніхто не міг реалізувати, він вже є реалізованим і вже може приносити Україні кодекс. Так само вдосконалення системи сплати єдиного податку, зокрема запровадження 5-ї і 6-ї групи. Теж ми ще не знаємо, як саме відчують всі українці на собі ці зміни. Але це зміна цього року і це те, що було потрібно для підприємців. Зрештою, дуже цього року порадувала податкова служба, так, її шлях від фіскального органу до сервісної служби. Він дійсно допомагає підприємцям. Так, є певні недоліки, пов'язані, наскільки мені відомо, з програмним забезпеченням, яке зараз використовують платники податків. Тим не менш, над цим податкова працює, що підтверджували неодноразово гості нашої програми. І електронні ключі, електронні кабінети персональні, ті консультативні послуги, які сьогодні надає податкова служба, ті сервісні центри, які вона відкриває, вони справді, і це видно, і це говорять люди, це говорять гості нашої програми, це говорять ті люди, які ми опитуємо на вулиці, що вони справді покращують роботу бізнесу.
Сергій, дякую. Давайте зробимо невеличку паузу. Наші журналісти підготували сюжет, опитали киян і дізнались у них, які події вони вважають в економіці найважливішими у 2012 році.
Налоговые изменения.
23% налогообложения было единщикам. Это было тоже очень серьезно.
Саме зі змін в оподаткуванні розпочався 2012 рік, адже з першого його дня податок на прибуток для підприємств зменшився на 2% і упродовж року становив 21%. На цьому приємні новини не скінчилися. Податок на прибуток виробничих установ і далі знижуватимуть. Наступного року це буде 19%, а у 2014-му – 16%. Так в Україні сподіваються поліпшити умови для ведення бізнесу і стимулювати його розвиток.
Что обещают 10-процентный налог на доллары ввести. <laughs> Это плохо. Скачки доллара запомнились, неприятно было.
Офіційний курс долара протягом року залишався сталим – 7,99. Чого не скажеш про обмінники. Інколи ціна на зелений тут сягала 8 гривень 35 копійок. Навіть прогнозували 9. Проте рік добігає кінця, а гривні вдалося втриматися на тому ж рівні. Натомість ввели податок на валютні операції. Подейкують, аби скоротити попит. Чи будемо його сплачувати, поки що не визначено. Але українці почали активно позбуватися долара, підтримуючи тим самим національну валюту.
Добавление там 20-30 гривен к пенсионным.
Підвищувалася заробітна плата.
Упродовж року зростав прожитковий мінімум. Нині мінімальна пенсія становить 884 гривні, а зарплата 1134 гривні за місяць. І вперше за 19 років в Україні зафіксували приріст населення. У Держкомстаті запевняють, тільки протягом вересня стало на 177 українців більше.
Сергій, ми повертаємось, давайте продовжимо нашу розмову. Ми вже обговорили євро як економічну подію, обговорили податкові зміни. Які ще зміни в економіці можна вважати ключовими для 2012 року?
Енергетика – це те, що мене найбільше з одного боку здивувало, з іншого боку порадувало, як ті кроки, які робив цього року наш уряд. Ми скоротили від контрактних обсягів вдвічі споживання газу. Так? Тобто на кінець року ми матимемо 26 мільярдів кубометрів газу, які ми імпортували з Росії, на які ми проплатимо. І водночас ми дали старт цілій низці дуже потужних проєктів, які, ну, принаймні декларативно мають забезпечити нашу енергетичну незалежність. Ну, зокрема, мова про видобуток газу та нафти на шельфі Чорного моря та відомі вишки Бойка. Це проекти з видобутку сланцевого газу і це, звичайно, реверс газу з Європи. Так само газ, який вже реально поступив в Україну, ми показали, що ми можемо реалізовувати такі проекти. І таким чином дещо, скажімо так, похитнули монополізм Росії щодо енергетичного контролю над нашою державою.
Сергій, скільки може коштувати реальних грошей цей шлях в бік енергетичної незалежності? Тобто, чи це можна розглядати як бізнес-проект? За який час ці інвестиції можуть окупитися?
Звичайно, це бізнес-проект. Сказати конкретну цифру не скаже ніхто, ані прем'єр-міністр, ані міністр енергетики, ані вже в переобраному уряді, так, в новопризначеному уряді віце-прем'єр з енергетичних питань. Гроші великі, гроші шалені, і проекти, про які йдеться, це дуже довготривалі проекти. Ми дуже добре знаємо, що навіть по покладах сланцевого газу ми очікуємо, що комерційний видобуток почнеться десь орієнтовно у 2017 році. Раніше це буде важко зробити. Тим не менш, це реальні проекти, вони справді можуть бути окупними, хоча і є питання щодо їх швидкої реалізації, скажімо так, оскільки ще триває процес підписання угоди про розподіл продукції з американською компанією, з голландською компанією, які виграли відповідні тендери. І Крім того, уряд досі не оприлюднив оцінку нашої газотранспортної системи, хоча по відомостям нашої редакції, зокрема, компанія, яка робила цю оцінку, вона свою частину роботи завершила. Тобто ми вже маємо, наша держава вже має з чим йти до інвесторів і пропонувати їм вкладати гроші в модернізацію наших мереж.
Сергій, подібні ініціативи зможуть стати поштовхом для розвитку виробництва саме в Україні? Чи це просто такий геополітичний крок?
Наша країна, вона енергетично залежна, і наша промисловість, вона дуже енергоємка. Тому все, що пов'язано з можливою диференціацією постачанням енергоносіїв, все, що пов'язано з розробкою власних родовищ вуглеводнів, з імпортом вуглеводнів, воно все так чи інакше впливає на промисловість, допомагаючи або навпаки заважаючи нам завойовувати ті ж самі зовнішні ринки.
Сергій, дякую за аналіз.
Дякую вам і бажаю всім глядачам гарних заробітків в наступному році.
Ну а як заробити більше, дізнаємось з ери бізнесу.